Як обрати свій напрямок у косметології?
Насправді дуже просто. Це те, до чого у вас горить душа, це те, що вам подобається найбільше, це те, заради чого ви готові зрання вставати, їхати на різноманітні навчання, навчатися, читати, практикувати, брати гроші на ці недешеві навчання. Адже сфера медицини, а саме естетичної медицини, вона порівнюється із військовою, тому що залучаються самі великі інвестиції. І якщо ви не готові інвестувати в себе, в свої знання, в свої розхідники, в свої дипломи, в свої препарати, тому в сенсі ви не готові працювати із своїми пацієнтами або клієнтами. Тому напрямок, який ви вибираєте, для вас мусить бути номер один. Тому прислухайтеся до свого потягу, до того, що у вас виходить. Класно було, якби ви горіли цим. А якщо говорити не з емоційної частини, а вже з практичної. Звісно, що в першу чергу ви відштовхуєтеся від освіти, тому що саме вона відкриває вам двері в світ естетичної медицини. Якщо ви лікар, ви можете обрати для себе і естетичну косметологію, і апаратну, а також ін'єкційну. Це дуже класно і круто, тому що в ін'єкційній косметології є різноманітні необмежені можливості, тому що ви можете працювати як з філерами, з токсином, з біоревіталізацією, з гідроксиапатитом кальцію, полімолочною кислотою, плазмотерапією. І це вас не обмежує. На жаль, вирішити всі питання ін'єкціями неможливо, тому необхідно комбінувати. І було би класно, якби у вас були представлені і апаратні методики, і технології, що в свою чергу дозволяють працювати самими різними частинами обличчя і тіла. Тому, якщо ви обираєте спеціалізацію косметолога-естетиста, це теж вам дає можливість розвиватися в різних напрямках. Можна бути і вузькопрофільним спеціалістом. Припустимо, вам подобаються масажні техніки. Це дуже класно, адже на сьогоднішній день це дуже затребувано. Всі прагнуть до натуральності. Ця методика не передбачує після себе ніякої реабілітації. Прийшов, отримав сервіс, ти вже красивий, а також його можна робити хоч і через день. Тому саме регулярний пацієнт у цій сфері. Його можна підкріпити естетичними процедурами, масочками, доглядовими засобами, і ваш пацієнт буде підтягнутий, красивий, а також отримує релаксацію, що на сьогоднішній день дуже класно для ментального та емоційного здоров'я. Тому напрямків є безліч, і якщо ви не знаєте, на чому зупинитися, ви можете прийти в нашу школу, і ми допоможемо вам познайомитися з різними напрямками, з різними техніками, і ви зможете обрати для себе саме той варіант, або і всі разом.